Фотографія для мене це здатність показувати людям те, що подобається мені і те, що я люблю. Ділитися з ними своїми враженнями і вподобаннями. Якщо я бачу щось красиве, зазвичай хочеться цим поділитися, показати іншим, подивитися, як це гарно, яке це цікаво. І найкраще це розробити для мене саме через фотографію. マカシー。 До українського стилю я перш за все звертаюся з самих егоїстичних причин, тому що це подобається мені, тому що я це люблю. Можна якось пафосно розказувати про популяризацію українських традицій, української культури. Так, звісно, це все присутнє. Мені приємно, що я до цього в якійсь мірі докладаюся. І подобається, що це люблять інші люди мої фотографії, але все-таки перш за все я роблю це, тому що просто я люблю. Україна в нас дуже багато красивими, цікавими, харизматичними людьми. Тому з моделями в мене немає складності. Я завжди можу знайти людину для того чи іншого образу, який хочу створити. Я завжди втрапляю дуже точно. А от саме з речами це зазвичай дуже складно. Іноді на саму зйомку йде приміром там від трьох до п'яти годин. А речі для неї можуть шукатися навіть кілька місяців. Це оці всі люди, яких ви тільки ті, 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 що бачили. Тут чекай, тут фокус навіть. <плес> <плес> Це все найма <плес> Якщо ви будете робити просто від душі те, що любите, то люди самі це побачать і їм теж сподобається. Видивісь, приїхали тут. Гости. І що роблять? Що дивиться, що роблять? По хотах тувочі ходять, дивлять. Варку мені спаскудили. Худоба.